Всім привіт! Сьогодні у нас буде цікаве відео, я думаю, це буде ремонт сушилок для пластику SUNLU FilaDryer S два. Ось такі дві штучки. Замовляв на O L X. Зараз невеличке відео додам з описанням. Якщо коротко, то одна з них з розбитим дисплеєм, інша чомусь гріє завжди до ста градусів. Ось, яку б температуру не виставляв, гріє до ста градусів. А з цим ми будемо сьогодні розбиратися. Думаю, що або просто зберу одну з двох робочу, або спробую відремонтувати обидві і просто користуватися так. Одну залишу собі, іншу буду, мабуть, продавати. Ось, приїхали вони ось так, в коробках, кожна з блоком живлення. Єдине, що в однієї блок живлення був неробочий. В принципі, я його відремонтував, ось як це було. По блоку живлення, в принципі, все доволі просто. По входу тут є варістор, ну, тобто термістор, вибачаюсь, і в нього зламані, як бачимо, в місцях пайки доріжки припідняті й зламані. Зламав, якщо що, їх не я. Так, я тут відрізав шматок силікону, але сам термістор я не смикав, тому, тому ось така проблема. Зараз зачищу тут доріжку, ось тріщину видно. Тут так само було, тут я вже зачистив доріжкою, підпаяв. Тут так само зараз зачищу доріжку, підпаяю і будемо перевіряти. Так, термістор я запаяв, ось одна ніжка, ось інша. Думаю, цього вистачить з головою. Вже він нікуди не дінеться. Тепер будемо збирати і перевіряти.
Так, блок живлення в розетку включив. Ось його кабель. Напруга двадцять чотири вольти. Давайте перевіримо, чи буде він тримати струм. На ньому заявлено два ампери. Перевіримо, чи витримає він два ампери. Напруга трішки просіла. В принципі, просісти вона могла або через кабель китайський цей, або на самому роз'ємі. Тому що майже п'ятдесят ватт для такого роз'єму, не знаю, думаю, це, мабуть, дуже близько до, до того, що він максимально може. А може, це вже й перебор для нього. В принципі, як бачимо, два ампери він тримає, не вимикається, все окей. Можна вимикати та збирати корпус. Єдине, що найгірше в цьому блоці живлення, те, що все тут склеєне, чим навіть і запаяне, і просто так його не відкрити. Я зламав декілька лез на ножі, поки це все відкрив. Все це виглядає дуже страшно і, звичайно ж, після збірки буде також виглядати не дуже і з великими щілями. Ну, але вже маємо, що маємо. Зараз зберу докупи і продовжуємо. Ну що ж, перейдемо до розпаковки. В комплекті є якісь чотири пластикові втулки. Чесно кажучи, ще з сушилками не, не працював ніколи, тому будемо розбиратися, що тут, що це таке і куди воно застосовується. Ага, це тефлонові трубки. Мабуть, ну, запасні, а саме куди, будемо дивитись далі. Інша сушилка так само з комплектом. І інструкція. Продавець сказав, що це нові сушилки, не використовані, просто прийшли відразу з Китаю з дефектами. Так, ну дивимось на стан.
Ну, виглядає нормально, я думаю, що може бути це і правда, що вони нові. Ось як вони виглядають всередині. Нагрівальний мат. Вали на підшипниках. Ну, вам цього не видно, але там вон маленькі підшипники і вал дуже легко на них крутиться. Ось. І на кришці, я розумію, також нагрівальний мат. Наскільки я розумію. Так, і іншу дивимось. Інша також, ну, по корпусу стан. Ну так, мабуть, це нові. Тому що виглядає, ну, реально добре. Ну, тут є потертості, але вони могли бути такі з Китаю. Е, дисплей розбитий. Це якраз та, що з розбитим дисплеєм, але має нормально працювати. Живлення в них двадцять чотири вольти два ампери, тобто сорок вісім ватт. Ось, ну тут конструкція така сама, зверху нагрівальний мат, знизу також мат і вали. Е, так, давайте, мабуть, почнемо з цієї, тому що якщо ця з розбитим дисплеєм, значить ця має перегріватися в незалежності від режиму. Будемо починати з неї. Так, беремо наш відремонтований блок живлення, включаємо. Так. Вмикається вона подвійним, подвійним тапом на кнопку. Як бачимо, сенсорний екран. Відразу починає працювати, як я розумію, нагрів. Десь там всередині ще є кулер, тому що чути, як він а, працює. Окей. Дивимось на нагрівання. Так, поки вона нагрівається, дістав термопару, а, приклеїв всередині до мату через отвір для філаменту. Ось так. Я ще не розумію, показує вона температуру саме повітря чи матів, але це ми далі будемо перевіряти.
Так, пройшов деякий час. Як бачимо, мати нагріваються до сімдесяти восьми градусів. А, сама сушилка задана температура в ній п'ятдесят градусів, але вже температура повітря шістдесят вісім градусів, і типу вона не скидає і, і нагріває далі. Тобто, ну, проблема тут явна. А, знайшов інструкцію, вона невелика, а, там всього декілька пунктів, пунктів, але в принципі там все зрозуміло. Пі ві – це температура, яка вимірюється, температура повітря. ес ві – це та температура, яку ми самі задаємо. Time, ну, типу, на скільки часу, на який час ми вмикаємо сушилку. Матеріал ми вибираємо. Е, якщо вибрати матеріал, е, то і температура вже буде автоматично змінюватись, але також ми можемо потім міняти в кожному матеріалі температуру. Ось, наприклад, якщо page, е, то в принципі п'ятдесят градусів має бути. Але змінити ми також це можемо. Ось, ну і лед можна... А, секунду. І не те. Ось, лед можна також змінити, як буде підсвітка працювати. А зараз хочу спробувати, а якщо ми перший пункт введемо і... А, тут ні, тут нельзя, не можна. Я думав, подумав, що вже можна якось, е, типу, виміряти на температуру і ввести, якщо збились показання і показують неправильно, але ні. Тут в першому пункті можна тільки перемкнути Цельсії та Фаренгейти. Ось перший пункт. Тільки Фаренгейти або Цельсії. Ну, тобто так, сушилка явно перегріває і не підтримує той режим, який заданий. п'ятдесят градусів. Навіть вона сама каже, що вже нагрілось повітря до сімдесяти градусів. Це неправильно. Зараз тоді вимикаю, будемо розбирати, дивитись, що там не так всередині.
Так, як бачимо, в принципі, тут доступу немає ніякого до плати керування. Сама платка у нас знаходиться тут. Лиття тут сплошне, тому я розумію, що потрібно якраз таки знімати це все з лицевої сторони. Якось діставати. Отут, мабуть, і знімати. Мабуть, якраз будемо тоді починати з іншої сушарки, там дисплей вже розбитий, щоб цей не, ніяк не пошкодити при знятті. Той вже знімемо, подивимось, як знімати правильно, і тоді вже тут будемо також знімати і замінювати. Так, вмикаємо білу сушарку. Ось, ну, в принципі, тут все і так видно. Дисплей розбитий. Ну, але вона при цьому працює. Ось тачскрін працює. Єдине, що не видно, що тут вибираєш, але все одно користуватись, в принципі, можливо. Якщо по пам'яті пам'ятати, що де, що де натискати. Е, мучився десь хвилин п'ятнадцять. Е, тут на світлорозсію... над світлорозсіювачем фокус демі. Е, встромляв лопатку. Там така щілина нормальна, і я її піднімав, піднімав, нічого не виходило. Е, перем'яв весь пластик. Думав, що воно вже, я не знаю, як там так намертво сидить, чи на клею, чи на чому. Спробував піддіти вже нижче, під світлорозсіювачем. Ось цим. І прям легенько, швиденько передня панель вийшла. Ось вона. В принципі, розбирається легко, якщо знати, куди пхати медіатор або викрутку. Коротше, зараз буду знімати платку і дивитися, в принципі, що на ній. Єдине, що я тепер розумію, що дисплей і сама плата керування – це один єдиний модуль. І тому, якщо я захочу на цю робочу плату перекинути той дисплей, ну, то мені потрібно буде трішки попотіти при перепаюванні самого дисплею. Ось, тому поки не знаю, що робити, що робитиму. Мабуть, зараз все-таки візьму, візьму, повернусь до чорної сушарки, зніму рамку і подивлюсь на плату. Може, в принципі, там десь контакт відійшов чи ще щось. Може, вийде просто її відремонтувати, щоб температуру вона тримала.
Ось на прикладі чорної сушарки покажу вам, як знімати рамку дисплея. Піддівати потрібно нижче світло розсіювача для світлодіодів. Ось лопатка безпроблемно зайшла і по контуру легенько проходимось. Зняв для наглядності обидва дисплеї. Ну, це той, що розбитий, але повністю робоча плата. Ось. Це той, що не тримає температуру. Е, в принципі, тут відразу помітно. А, я не знаю, на камеру видно чи ні. В цьому місці є, є потемніння текстоліту. В цьому місці такого немає. Ну і якщо перевернути, відразу видно потемніння текстоліту тут. А, відповідно, тут такого немає. В принципі, я думаю, що це і є проблема. А, глянув по даташиту. Це N-канальний MOSFET. Тобто, якщо по-простому, то це свічер. А, я думаю, що він вигорів, замкнулись всі контакти, і просто він не вимикає нагрівач, коли це потрібно. В принципі, це можна перевірити або зрівнявши покази з цим цілим, або, в принципі, по даташиту подивитись, куди він має дзвонитись, куди ні. А якщо по-простому, то він, то він не має дзвонитись ось так, як він дзвониться на всі ноги. Ну, він замкнутий. Робочий, не на крайні ніжки не дзвониться. Ну, дзвониться на середні, тому що це один і той самий вивід. А, в принципі, можна пошукати або такий самий MOSFET, або аналог, або просто перекинути з цієї плати на цю. Е, мабуть, поки що я так і зроблю. Зараз перекину цей MOSFET на цю плату. І в мене вже буде одна сушка робоча. Е, потім підшукаю якийсь аналог на цю платку і запаяю. А паяти, мабуть, буду паяльником, тому що зараз світла немає. І фен я не ввімкну. Ну, я на резерв, на резервному живленні, але нагружати, навантажувати інвертори, акумулятори феном, ну, не дуже то правильно і рентабельно. Тож переходимо до пайки.
Так, вмикаємо. Ну, платку зібрав, збірку не показував, тому що тут нічого такого немає. Вкрутити гвинтики і п'ять хвилин намагатись попасти в роз'єми цими маленькими кабельочками. Ось і вся збірка, коротше, тому нічого не знімав. Так, вмикаємо. Нехай у нас буде П Л А п'ятдесят градусів виставляємо. Е, будемо чекати. А, як можна чути, кулер крутиться, а, пластини нагріваються. Зараз причеплю а, термопару через отвір, як до цього робив. І будемо дивитися на нагрів. Деякий час попрацювала, як бачимо, п'ятдесят градусів задано, п'ятдесят градусів вона тримає. Мат нагрівся до шістдесяти градусів, вже шістдесят один. Але, в принципі, я думаю, що це нормально, тому що тут йде вимір температури по повітрю саме, а не по матам. Тому, якщо в повітря буде п'ятдесят градусів, це, в принципі, дуже класно. Можна рахувати, що цю сушарку ми відремонтували.
І ось по результату, що ми маємо. Дві робочі сушки. Ну, звичайно, що майже робочі, через те, що дисплей в одній розбитий і повноцінно користуватися нею не вийде. Але, в принципі, як на мене, це не проблема, тому що кнопка on-off є на дисплеї, її видно. І, і якщо її включити, тут по дефолту вімкнений режим P L A. Ось я вже я подивився просто по цій, як перемкнути. Перемкнув, режим P L A нагрів до п'ятдесяти градусів. п'ятдесят градусів, ну, я думаю, для багатьох, для багатьох пластиків цього вистачить з головою. Ось, єдине, що не зрозуміло по часу сушки, скільки тут таймер відраховує. Тут тільки пробувати треба, ну, але, в принципі, користуватися можна, на мою думку. Якщо ви знаєте, де можна купити саме такий дисплейчик, ну, за, за недорого, тому що купляти дисплей по ціні такої самої сушки, ну, немає ніякого сенсу, якщо можна, в принципі, користуватися і так. Але якщо ви знаєте якийсь дисплей, як він називається, де його можна замовити за адекватну ціну, будь ласка, поділіться в коментарях. В принципі, подивлюся, може і замовлю і заміню. Ось, по іншій сушці, по цій чорній, в принципі, все так само. Повністю робоча, ніяких проблем. Я їх увімкнув, вони вже працюють хвилин десять. Температуру тримають, тут п'ятдесят градусів, тут також п'ятдесят градусів. Ну, вона, типу, трішки скаче п'ятдесят один, п'ятдесят. Але це не проблема, в принципі, це нормально. По роботі тут виходить, я замінив транзистор, ну, тобто MOSFET, перекинув з цієї плати на цю плату MOSFET, все запрацювало, все окей, ніяких проблем немає. На цю плату поставив MOSFET, знайшов якусь стару, стару материнку в себе, з неї зняв MOSFET і поставив сюди. MOSFET, в принципі, навіть кращий, чим був той з заводу. Єдине, що той, який тут йшов, він на сто вольт розрахований, а той, який я поставив, він розрахований максимум на тридцять вольт. Але, в принципі, тут максимальна напруга двадцять чотири вольти, тому, я думаю, з головою його вистачить. По інших параметрах він навіть лучше, там більший струм і менше, менший опір, тому, в принципі, це ще краще для роботи. Ось, в принципі, додати більше немає чого. Єдине, що, мабуть, я не сказав на початку цього відео, купив я ці дві сушки за тисячу п'ятсот гривень, це разом вже з доставкою нової пошти. Саме на OLX замовив я їх за тисячу триста гривень. Як на мене, ціна дуже гарна, тому що, ну, робочі такі сушки від двох продаються на OLX, а то і більше.
Одну з них я собі залишу, поки не знаю яку, може навіть і цю, а може і цю. Подивлюсь по, по бажанню вже. Одну з них точно буду продавати, тому якщо вам цікава така покупка, залюбки продам вам. По цій білій, як я тоді показував, були тут дефекти, коли я намагався дістати заглушку з платою. Трішки пластик розгладив. Візуально, звичайно, ну, типу, можна побачити ці дефекти, але якщо не вглядатись, то їх навіть і не видно. І, ну, і в принципі, на роботу це також ніяк не впливає. На цьому, мабуть, все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!